Північна частина. Ми бачимо, що північніше Азербайджану і Вірменії, цього кавказького регіону, от загалом, там ще Грузія є, знаходиться Російська Федерація, яка є агресором безпосередньо до України, яка почала цю військову агресію, вторглась в Україну, і відповідно Україна дає відсіч і обороняється. І має абсолютно всі права, і має легітимні цілі, військову в тому числі, на території Російської Федерації, які також знаходяться в частині Кавказу, Північного Кавказу, який є частиною території Російської Федерації. Тобто наші чудові дрони, безпілотні літальні апарати, які залітають на територію Російської Федерації, іноді залітають також на територію Північного Кавказу, щоб знищити саме військові цілі, які потім перекидуються на театр бойових дій в Україну. Тобто ще одна зона, яка виявиться, ще один повітряний простір, який виявиться непольотним для всього світу, знову ж, не тільки пасажирські літаки, а також і транспортні. І якщо ви дивитесь на цю карту, а я вас дуже прошу, не полініться, подивіться, відкрийте, у кожного в телефоні є Google Maps, відкрийте, подивіться, і ви побачите, що насправді коридор, який дозволяє, ну, ми розуміємо, що Китай один з найвеличезніших, найбільших виробників, в принципі, товарів, а Європейський Союз, в принципі, ось ця західна частина, вона є найбільшим той, хто споживачем, той, хто споживає всі ці товари. От, то єдиним коридором фактично повітряного простору залишаються саме країни Південного Кавказу. Це Азербайджан, Вірменія і Грузія. Ось, тому зберігати в цій частині, закінчити конфлікти, зберігати просто конче необхідно і надважливо для всього світу, для всього світової торговлі. Торгівлі, яка відповідно впливає на економіку країни і на всю фінансову систему. Тобто все взаємопов'язано. І от навіть такі, начебто банальні прості речі, насправді дуже-дуже сильно впливають. Повертаючись до Зангезурського коридору, окрім повітряного простору, який ви знову ж, якщо я вас дуже прошу відкрити, подивіться на карті, також він буде входити в частину транспортно-логістичних цих шляхів. І безпосередньо з Китаю, через азійські країни, через Каспійське море, Азербайджан, Вірменію, Туреччину і того ж Грузію в тому числі. Цей коридор, невеличкий шмат території, там дорога в 36 кілометрів, стає наднеобхіднішою і дуже-дуже впливовою в світовій торгівлі.